тридцять шість вчителів та більше п'ятисот учнів у двадцять другій полтавській школі, що знаходиться на Дублянщині, готуються зустрічати День вчителя.
Дружній, творчий, дуже багато інновацій. Це велика сім'я дублянська. Я її дуже люблю, поважаю і горжусь тим, що я працюю у двадцять другій школі.
Очільниця з приємністю відзначає, до нинішнього навчального року та майбутньої зими влітку підготувалися ґрунтовно.
Наші вхідні двері поміняли, які ми вже десь на протязі вісімдесяти років постійно просили, щоб зробили. Нам замінили вікна у нашому класі початкової школи. Досить таки красиво, знову ж таки тепліше, ми вже зараз, зараз, сьогодні вже бачимо. Нам ще зробили ремонт старого туалету для учнів початкової школи. Євротуалет.
Поглянути на вже завершені роботи приїхав міський голова.
Влітку проводили ми збори із директорами шкіл, де кожен директор школи запропонував, що в школі потрібно доукомплектувати. На дев'ять мільйонів ми це все виділили, ці кошти. І кожну школу я хочу проінспектувати, а щоб просто не приїжджати в школу, можливо, кожна школа буде робити якийсь захід. І сьогодні саме я і завітав цю двадцять другу школу, щоб ще раз спробувати разом з дітьми привітати працівників освіти. перше вересня закінчилося, у дітей розпочалися сірі будні і, мабуть, ці скрашують все-таки наші працівники освіти.
Олександр Мамай завітав у школу, щоб разом із дітьми привітати працівників освіти. Діти підготували для своїх викладачів святковий концерт.
Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому.
Натомість для дітей міський голова теж привіз подарунки. Для учнів двадцять другої це двісті квитків.
На сьогоднішній день ми закупили понад три тисячі квитків в аквапарк, і тому, я думаю, діти все-таки повинні відпочивати, відвідувати інші міста. А, мабуть, саме головне, що коли вони їдуть в одне місце чи повертаються з того міста, вони в дорозі згуртовуються і стають більш дружнішими. Моє завдання особисте, щоб діти об'єднувалися навколо якоїсь ідеї, щоб сьогодні кожна дитина змогла ознайомитися з більш великими містами і розуміла, що є, що є такі міста у нашій країні. Тому що я впевнений, що на сьогоднішній день дуже багато дітей, які, мабуть, не покидали наші околиці нашого міста.
Нині у міських закладах освіти працює більш ніж чотири тисячі полтавців, а разом з установами обласного підпорядкування – дванадцять тисяч педагогів.